Надзвичайно приємно і тішуся, я коли бачу цього року на глобальному лідерському саміті велику кількість церков, які зі своїми командами приїхали на ГЛС у Київ або організували командну онлайн-участь у себе в офісі, у себе в церквах. Це цінним є, коли церкви з командами долучаються до цієї події і роблять ГЛС частиною своєї щорічної практики щодо вдосконалення лідерства і служіння. Тому ми вітаємо всіх і шануємо цей приклад. Також цього року долучилися багато християнських організацій, які також зі своїми офісами і волонтерами розбудовують і вдосконалюють своє служіння, застосовуючи матеріали глобального лідерського саміту. Для нас, як для команди ГЛС Україна, це є важливим і базовим пріоритетом – розвивати ГЛС в Україні як рух, як спільноту, як середовище саме у взаємодії з помісними церквами і християнськими організаціями.